Всім привіт! Сьогодні 7 квітня і 43-й день війни. Я вирішила трішки відволіктися від всього, що відбувається навколо, від новин, і спробувати зняти влог. Якщо ви його зараз дивитесь, значить в мене щось вийшло. Сьогодні мій ранок почався із прогулянки. Я спочатку виносила сміття, зайшла на Укрпошту, забрала посилку, тому сьогодні буде розпаковка, а потім ходила в магазин. І тільки підходжу до будинку, як починається повітряна тривога. Ну, нормально, весь захід повітряна тривога. Я, чесно кажучи, дуже втомилася, тому що мені прийшлося зробити дві ходки. Спочатку на Укрпошту занести посилку додому і потім аж в магазин, він знаходиться доволі далеко, і з магазину донести все додому. І моя <laughs> рученька права вже просто відвалюється. По дорозі назад я робила паузи, міняла руку і якось та й дійшла. Окей, будемо дивитися, що ж мені прийшло в цій посилці. Я знаю, що тут мають бути нитки, тому що це така гуманітарна допомога від маминої подружки з Києва. Тому що я ось в'язала, навчилася в'язати під час війни, зв'язала собі ось такий топ. І в мене закінчилися нитки, в місто я їжджу рідко, і там теж невеликий вибір їх. Тому ось мені безкоштовно <laughs> прислала аж таку торбу, вона дуже важка, я ледве її дотягнула. Так що будемо розпаковувати. Класно, я бачу, що тут є взагалі класні нитки. І кольори круті. Ось такі є, сіренькі, схожі на шерстяні. Трішки яскравого акрилу. З цим я вже точно не прогадаю, тому що акрил, як на мене, найпопулярніші нитки, які можна знайти скрізь. Ці, мабуть, в мене забере мама, тому що вона любить ось такі мохнатенькі. Ось такі якісь штучні. Алло. Поки я говорила по телефону, трішки передивилася нитки і, чесно, це такий підгончик, просто бомба, ще й в кольорах, які я обожнюю. Ось ці м'якенькі такі ниточки я вам вже показала. Потім є два моточки ось таких жовтеньких. А ось тут знизу просто скарби. Цілий пакет бежевих ниток, 100% бавовна. І я якраз ходила, шукала бавовняні нитки і не могла знайти тут в місті. Такі ж самі білі. Потім ось такі, типу іриса, чуть темніші.
Такі якісь сірувато-бежеві. Ось такі. Потім натуральна нитка ось такого кольору, знову ж таки, 50 відтінків бежевого, все як я люблю. Ось така ниточка, трішки блистить. Ось такий зелений ірис, з нього можна плести навіть якісь фенічки, браслетики. Дуже гарний колір. Це такий би топ зробити чи купальник. Ну, купальник буде довго сохнуть, а от топ такого кольору буде дуже гарно. Ось така. І ось такі ниточки. Що вам сказати? Я дуже задоволена такою посилкою, дуже вдячна маминій подружці за такий підгончик. Тепер мені точно не буде коли сумувати і думати про погане, я буду думати, що зв'язати з них. І навіть, можливо, зніму вам якийсь DIY простенький, тому що нічого складного я ще не вмію робити, а ось щось простеньке, типу такої кофтиночки, зробити можна. І, до речі, класно, що мені пощастило, коли минулого разу я їздила в місто, придбати тоненькі крючки. Вони якраз повинні підійти під товщину цих ниточок. Тому все склалося ідеально. Класно. Я задоволена. На дворі вже так добре. Сьогодні зацвіла абрикоса. Я ходила, гуляла по селу, бачила, що в людей вже зацвітає магнолія. Вже на всю катушку цвітуть нарциси і зовсім скоро відкриються тюльпани. А мене все не покидає думка про те, що в нас просто вкрали весну. І морально я десь залишилася там 24-25 лютого, коли дізналася і коли почався весь цей треш, який називається війною. Тому що якщо ми не будемо прямо називати речі своїми іменами, то тоді росіянам буде легше сказати, що це якась спецоперація чи Ще якась фігня. Але при цьому я дуже стараюся відволікатися, максимально мало читати новин, тому що одні вихідні я просто пролежала в ліжку, мені болів зуб, мені було важко працювати, будь-що робити. І я просто лежала, тому що мені було фізично погано. І ось я лежала, читала новини, і мені з фізичного болю стало ще набагато, набагато больніше морально. І це мене так швидко загнало в якийсь глухий кут, що я всі вихідні просто пролежала, проплакала. І в понеділок після цих вихідних я проснулася і зрозуміла, що якщо я буду і далі так себе поводити, далі себе заганять цими новинами і всім у таку депресію, то просто кіна не буде. І я вирішила, що вдень потрібно максимально відволікатися, а новини читати лише ввечері. Сьогодні я придбала в аптеці собі магний B6, <laughs> сподіваюся на його допомогу. І буду зараз готувати сінабони. Ніколи їх не готувала. Взагалі в своєму житті лише один раз працювала із дріжджовим тістом і дуже сподіваюся, що цей раз в мене все вийде. Спеціально сьогодні ходила в магазин, докупила все, що мені потрібно було, перевдягнулася в домашній одяг, сплела трішки волосечко і буду приступати до готування смаколиків. От я і згадала, чому я дуже рідко печу щось на дріжджах. Тому що ось я просто розвела дріжджі в молоці, і їх потрібно залишити на 20 хвилин. А потім ще потрібно тісто замісити і залишити на 1,5 години. Тобто випікання якогось невеличкого продукту займає півдня. Але це нічого страшного, коли хочеться, то треба. І ще я хотіла сказати, що посилання на рецепт, по якому я готую, залишу в описі під відео. Знайшла україномовний фудблог, тому, думаю, вам буде цікаво. І, до речі, що мене здивувало, на ньому аж 400 тисяч підписників. І якби я побачила цей канал, коли починала вести свій, то, мабуть, я б і вела його відразу українською мовою. Мені здається, що колись я все ж таки повелася на російську пропаганду, тому що де в підлітка береться думка про те, що, розмовляючи українською, не можна стати популярним. Чомусь, коли я вперше побачила YouTube, дізналася, що можна бути блогером, я була впевнена в тому, що можна стати популярним лише розмовляючи російською мовою. І через це я так багато років відкладала. Реально, я з років 14 хотіла бути блогером, і весь цей час до <laughs> 23 чи в 20, да, десь 23 я почала вести свій блог. Я відкладала. Ну, тобто майже 10 років. А все тому, що я не хотіла розмовляти російською. Я в житті ніколи не розмовляла цією мовою, і для мене було дико почати говорити на Ютубі. Хоча я російську мову знаю дуже добре, і я боялася хейту, що мене будуть хейтити за погану вимову. Ніколи цього не було, дуже зрідка пишуть про мій акцент. І це трішки підбадьорювало. Тому що зараз, наприклад, я боюся, що я десь не ідеально щось скажу українською, і мене теж почнуть хейтити. Тому що я з Житомира, а в нас ніхто не розмовляє чисто українською мовою. У нас розмовляють суржиком. І, до речі, нещодавно я прочитала думку, що це слово суржик – це теж нав'язана нам думка, тому що це нормально, коли в кожній області люди розмовляють зі своїм діалектом. Це не потрібно називати суржиком. Це саме діалект, це вимова вашої області, це ваша особливість. А нам нав'язали, що якщо ви не вмієте гарно розмовляти українською, чисто українською, то й не розмовляйте нею зовсім. Але я вважаю, що зараз потрібно розмовляти саме українською мовою, бо дякуючи мові ми з легкістю можемо відрізнити своїх від чужих. Наприклад, заходжу я в блог будь-який, на будь-яку тематику, і там людина розмовляє російською. Я не знаю, звідки вона. Вона з України, вона з Росії, вона з Казахстану, вона з Білорусі. Не знаю, вона просто говорить російською мовою. Коротше, я не знаю, чи в мене вийде щось змонтувати з цього всього потоку думок. У мене вже вдруге вийшло занадто рідке тісто. Тобто перше тісто я робила по рецепту для піци, і мені прийшлося додавати набагато більше борошна, ніж було в рецепті. І ось на сінабони, коли я додала все борошно, вийшло ось таке. Думаю, буду додавати ще що робити, бо це <laughs> точно не та консистенція, яка повинна бути. Тісто зробила, додала трохи борошна і вийшло, в принципі, нормально. Занесла його в тепле місце, воно має так постояти 1,5 години, а я в цей час займуся піцею.
Нарешті не пройшло й півдня, як булочки готові. Зараз буду дегустувати. Це, до речі, другий раз я в житті буду їсти сінабони. Як то кажуть, пальчики оближеш. Вийшло дуже смачно, і я думаю, всі ті старання були того варті. Так що я буду йти на ніч наїдати калорії і прощатимусь з вами. Дякую, що провели цей день зі мною. Всіх вас міцно-міцно обіймаю. Сподіваюся, що зустрінемося з... <laughs> Я стала дуже лякана. Сподіваюся, що скоро зустрінемося і знаєте, що все буде добре.